Друзі мої, вам вітаннячка. Дуже люблю призивати на абум. А вдруг? Дядько такий сильний, крепкий, блін. 400 урона по трьох. Мінус 350 атаки. Угу. Непогано, непогано, ще плюс пасивки тут їхні оці всякі. Так, давайте, ну, тикнемо. Ні, тут мені нічого не треба. Ось тут тикнемо. Давай альфу мені 5 штук. Та ну, жадіна. Ну. Ладно. Що я хотів з трьох штук. Так, дядько. Мені ельфи взагалі не падають. Там щось падали останнім разом, но лайнострінг. Но старесенькі, ніхто їх качати не буде. Дивіться, як четвірки сипле, але, на жаль, призивати більш нема за що і не буду. Но персонаж хороший. Дякую вам всім за увагу і нехай щастить.